Новий етап. Валерій Залужний заявив про загрозу позиційної війни і назвав п'ять пріоритетів для України. Провокація Росії. Україна вимагає від Туреччини пояснити візит російських чиновників окупованої Ялти. Історія несправедливості. Кримський політв'язень Наріман Джелялов став лауреатом правозахисної премії. Збройні сили України вперше застосували ракети «ATACMS» по тимчасово окупованому Криму тридцятого жовтня. Це стверджує The Economist. Про удар по російському ракетно-зенітному полку в селі Оленівка на мисі Тарханкут раніше повідомляв Центр стратегічних комунікацій зе ес у. Напередодні британське видання розмістило матеріали з інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та його статтю, в якій Залужний виклав бачення становища на фронті та назвав п'ять пріоритетів для України, щоби уникнути затяжної позиційної війни з Росією.
Для виходу з позиційної форми на нинішньому етапі ведення війни насамперед необхідно завоювання переваги у повітрі, подолання глибоко ешелонованої системи мінно-вибухових загороджень, підвищення ефективності контрбатарейної та радіоелектронної боротьби, створення та підготовка необхідних резервів. Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України.
Україна продемонструвала здатність використовувати ATACMS, так вважає група республіканців із комітетів Конгресу США з міжнародних відносин і Збройних сил, пише агентство Reuters.
I think it was a good day for America.
У листі до американського лідера Джо Байдена конгресмени вітають надання Україні ракетних систем обмеженого радіусу дії ATACMS, але просять надати системи більшої дальності.
Excuse me, a little hoarse. Our democracy has been tested in recent years.
Потреба України в засобах далекого враження залишається невідкладною, особливо для ураження цілей по всьому Криму, йдеться у листі. ем зе ес України запросило офіційні пояснення турецької сторони щодо статусу візиту представників російської окупаційної адміністрації Ялти. Про таке повідомив речник відомства Олег Ніколенко. Йдеться про участь окупаційних чиновників у засіданні Міжнародної організації об'єднаних міст і місцевих влад у місті Конья та про зустрічі у Стамбулі з очільником муніципального району Бейлікдюзю. Відео і фото візиту виклала у телеграмі Яніна Павленко, очільниця окупаційної адміністрації Ялти.
Сприймаємо цю ситуацію із надзвичайною серйозністю. Ем Зе Ес України вже запросило офіційні пояснення турецької сторони щодо статусу візиту представників російської окупаційної адміністрації. Очікуємо, що влада Туреччини, яка підтримує територіальну цілісність України, належним чином відреагує на російську провокацію та не допускатиме її повторення у майбутньому. Олег Ніколенко, речник Міністерства закордонних справ України.
Турецьких високих чиновників, що будь-які.
Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров розкритикував представників турецьких міст, які приймали російських окупантів. Суспільному Крим розказав, що наступного тижня поїде до Туреччини, де, зокрема, пояснить чиновникам, що такі візити недопустимі.
Взагалі турецькій стороні треба принципово вирішити питання, щоб не було повторення подібних і ганебних ситуацій. Я сподіваюся, що через тиждень я буду в Анкарі, у нас там є низка заходів. Ми спробуємо донести нашу точку зору до турецьких високих чиновників, що будь-які візити будь-яких делегацій з окупованого Криму, будь-в якій упаковці, вони недопустимі.
У прокуратурі Автономної Республіки Крим Суспільному Крим розповіли, що до очільниці окупаційної адміністрації Ялти Яніни Павленко триває розслідування. Їй повідомлено про підозру у вчиненні воєнного злочину. Ще одна справа про держзраду у суді. У посольстві Туреччини в Україні Суспільне Крим повідомили, що наразі ситуацію з візитом окупаційних чиновників не коментують. Компанія ДТЕК виграла суд проти Росії щодо активів в окупованому Криму. Позов на виплату двохсот шістдесяти семи мільйонів доларів компенсації Міжнародний арбітражний суд в Гаазі задовольнив повністю, повідомляє прес-служба компанії. До незаконної анексії Криму ДТЕК володів енергорозподільчою та енергопостачальною компанією ДТЕК «Крименерго». Окупаційна влада відібрала контроль над активами після окупації півострова Росією в дві тисячі чотирнадцятому році. Судовий процес тривав з дві тисячі сімнадцятого року. Понад дев'яносто осіб, причетних до переслідування кримських журналістів та блогерів, задокументувала Кримська правозахисна група. Про це повідомила голова правління Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник. Каже, загалом у базі майже тисяча підозрюваних, які з дві тисячі чотирнадцятого року переслідують журналістів та активістів, виносять їм вироки у сфабрикованих справах та безпідставно позбавляють волі. Дані правозахисники передають прокуратурі А Р Крим та в Офіс Генпрокурора України.
Ми працюємо з матеріалами кримінальних справ, з публічною інформацією, з непублічною, те, що ми можемо отримати безпосередньо з Криму. І якраз збираємо ті докази, які можуть бути частиною саме кримінального провадження. Тобто, в першу чергу, це різні види документів, які підтверджують там те, що зробив суддя, прокурор, ФСБшник і так далі.
З початку повномасштабного вторгнення зміна зафіксувала сто сорок два випадки атак і загроз на журналістів, також на онлайн-видання та звичайні видання. Тобто це таке було як придушення свободи слова в Криму. І ці всі переслідування журналістів, тиск на журналістів, погрози, викрадення, незаконні засудження.
Наріману Джелялову вручили премію «Історія несправедливості». Ця нагорода заснована чеськими правозахисниками. Торік її присудили правозахиснику Максиму Буткевичу, який перебуває у російському полоні. За Нарімана Джелялова відзнаку отримав його адвокат Микола Полозов. Суспільний Крим він розповів, вручення премії – це привернення уваги до долі політв'язнів. Приїхати на церемонію до Праги рідні політв'язня не змогли. Дружина виступила по відеозв'язку.
В ходе вручения премии я Прочитал стихотворение Наримана, которое он написал в тюрьме, находясь. Что касается памятного знака этой премии, то он будет передан в меджлис крымско-татарского народа, будет там находиться до возвращения Наримана. Почти месяц он находится на этапе, его незаконно вывезли из Крыма. По нашей информации, его этапируют в Сибирь, в Красноярский край. К сожалению, никакой связи с ним нету.
Нарімана Джелялова, першого заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу, окупаційний суд ув'язнив торік на сімнадцять років за нібито диверсію на газогоні у селі Перевальне біля Сімферополя. Разом із Джеляловим у сфабрикованій справі фігурують ще двоє кримчан – брати Ахтемови, засуджені до п'ятнадцяти та тринадцяти років за ґратами.